Ім'я Сулим виникло внаслідок ушляхетнення праслов'янського двоосновного імені Сулимир, подібно до інших імен, таких як Білим, Борис, Гудим. Найдавніші записи імені Сулим датуються сімнадцятим століттям. Наприклад, козак Кальницького полку Сулим Сім'яненько був згаданий у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. В той час слово «Сулим» вже часто використовувалося як прізвище. У записах тисяча шістсот сорок дев'ятого року з'являються кілька козаків з прізвищем Сулим, зокрема Федор Сулим з Білоцерківського полку та Петро Сулим з Черкаського полку. У тисяча шістсот шістдесят шостому році в джерелах згадується Гаврилко Сулим. На Галицькій Лемківщині прізвища, які містять основу сул, такі як Сюлік, Сюлім, Сюлімцік, Сюліц, Сюлко, були вже досить поширені в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Також зазначається, що поляки мали ім'я Сюлім вже в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, схожі на Сулим імена Будем, Гудем, Кулик, Селем, Сулко, Худим.